Добрий ранок. Наразі 30 червня, понеділок, 9 година ранку. Я готую сніданок. Поставила молоко, скип'ятила з водичкою. Зараз буду варити кашу. Буде у нас сьогодні на ранок ось такий кускус. Зварила вже кашу. Це для Віки з фруктовим пюре. Це для Богдана з варенням ананасовим. І це навіть ось для мене вистачило. Зараз я вам покажу, що робиться через 5 хвилин після того, як прокинулась Віка.
Ми з пандочкою.
Так, з пандочкою. Тут валяється ковдра, сходинки. Там в кімнаті ще епічніше все. А вона вже поскладала, тільки я не розумію, куди. А, ось сюди, з того ящичка речі в ліжко.
Кус-кус.
Діти вже сіли їсти. Вікусь, бери, набирай в ложечку кашку і їж. Разом з Бодією. Добре. А, ти вже набрала, да? Добре, зараз діти будуть їсти. З Вікою сьогодні не гуляємо, бо мені треба їхати по справах. Зараз 11:30 ранку чи дня. Я вже вийшла на вулицю. Сьогодні тепло, навіть жарко, вже піде трохи на спеку, на потепління. Можливо, скоро вже можна буде купатись. Під кінець тижня, в п'ятницю чи на вихідних. Подивимося. Ось, зараз доволі жарко. Під горіхом не так жарко. Ось, тож я їду по справах, а потім в мене після того плани піти на полювання за шовковицею, позбирати її в ємності. Я тут взяла з собою навіть дві, бо знов щось то впала трохи ціна на полуницю, 140 гривень було за кілограм, можна було купити де-інде. А зараз знов 190, 210, ну це за такі ціни купляти. Тож піду на полювання за шовковицею. Я вже вирішила свої справи. Щось вітер такий <laughs> піднявся, зате не жарко. Я зараз йду вже до шовковиці. Купила собі каву, бо якийсь такий сонний стан. Ось, зараз вам покажу, в якому, як це укромне містечко <laughs> знаходиться шовковиця.
Нам туди аж між двориків в зелену посадку. Я сподіваюся, там ще буде для нас шовковиця, тому що знизу, зокрема, я її вже дуже сильно пообдирала. Ось вона така велика, бачите. От, але, на жаль, я не вмію літати. А то б я зверху там запаслася б. Так, що у нас тут? Ага. Так, ну щось є, щось є, щось є. Щось зараз буду вибирати. Туди повище. Ну нічого, <laughs> доведеться тут попрацювати. Як мені сказала одна жінка, що поряд проходила, ви так тяжко працюєте, щоб рвати цю шовковицю. <laughs> Я ще подумала, та титанічний труд, титанічна праця. <laughs> Але вже бачу, що вона стає титанічною. Все, я здійснила титанічну працю. Ох, я б ще туди вище піднялася б. <laughs> Назбирала ось такий скарб. Ціле ось відеречко такої обалдезної шовковиці. І направляюся вже додому. Бідні мої рожеві кросівки. Зараз я вам, от, наприклад, покажу. Тут, якщо далі йти цією стежиною, тут ось є ще одна шовковиця, чорна. На ній теж досить багато шовковиці, тут не видно, але он, бачите, о, як би так показати, он скільки шовковиці можна збирати. Як закінчиться та рожева, то буду тут збирати, але вона не така смачна. Ось вона, наприклад, не така смачна. Тут он ціле дерево, чогось її ніхто не збирає, бачите, скільки ягід. Ніхто не збирає. Хоча тут поряд якась перукарня. Ось все в ягодах, все. Вище там, якщо гілки нахиляти, он, бачите, як гілки нахиляти, ще більше шовковиці. Коротше, тут не початий край роботи, але вона не така солодка. Але коли кінчиться ота рожева, то Ось тут можна буде теж позбирати. Дуже смачна шовковиця на майданчику дитячому. Там, де ми з Вікою гуляємо, де я знімала, вон, бачите, все в ягодах. Там дуже смачна шовковиця на майданчику, але я там зазвичай з Вікою, і мені там незручно збирати в відеречку. Я вся в шовковиці, ну нічого. Це вже все залишки виробництва. Ось такою стежкою треба вже виходити. Така у нас тут таємна доріжка. Я вже прийшла додому, і окрім титанічної праці, я ще здійснила <laughs> покупку, але, виявляється, не дуже то й вигідно. Зараз я вам покажу. Знайшла полуницю, там Віка їсть, вона начебто, бачите, на перший погляд гарна, ну і, в принципі, солодка. Знайшла полуницю за 140 гривень за кілограм. Купила судок великий на 150 гривень, ось відсипала ще на потім полуницю, але вона того не вартує. Того, що, бачите, що тут на дні судка, воно вже не їстівне. Тому ці 140 гривень це ті самі 170-180. Ну, не знаю. Просто з полуницею, звичайно, проблема в цьому сезоні. Можливо, вона оправдана, але хочеться трошки поїсти. І щоб ще дитина поїла, бо Віка дуже любить полуницю.
Привіт.
Тому як уже є. Але ось це весь гнилий непотріб. Така гарна годівничка тут висить. Я знову вийшла на вулицю, йду в магазин в АТБ. Треба купити продукти, підгузки. А справа в тому, що похолодало і зривається на дощ. Ось знов на мене капає дощ, шурхотить кругом. А я принципово не взяла парасолю. Навіть не можу пояснити, чому. Це якийсь без пояснення вчинок. <laughs> Хоча йде дощ, і я це бачила. Можливо, я сподівалася, що якщо я не візьму парасолю, то дощ перестане йти. Ворона, куди ти від мене біжиш? Я йду через свій улюблений дворик. Ось знову дощ перестав іти.
А тут так зелено і свіжо, а тут вітру немає. Тож я заодно і прогуляюсь. О, вже наче сонечко навіть вийшло. І тут, до речі, теж є шовковиця. Але маленьке зовсім дерево. І тут мало шовковиці. І вона, я б не сказала, що дуже смачна. Ні, така собі, але маленьке деревце. Повернулася вже додому. Певно, що захід з парасолькою спрацював. Коли була на дворі, в магазині дощ припинився. Зараз тільки зайшла додому, знов почався. Зараз покажу вам покупочки із АТБ. Купила, по-перше, ось таку чашку, бо розбила нещодавно білу чашку. Ось купила з такими квіточками, але вони швидко змиються в посудомийці, буде просто біла така чашечка. Далі купила 3 сінабони із АТБ, смачні. Далі купила сардельки женевські з сиром Добров. Щось думала, вони вищого сорту, вони першого сорту, але ж коштують 310 гривень за кілограм. Сподіваюсь, нормальні будуть. Растішка йогурт з персиком по акції 13 гривень. Так, водичка апельсин лимон оболонська, спрайт, це для мохіто Богдан робить, молочко, своя лінія. Бачите, торгова марка «Своя лінія», а робиться на виробничих потужностях злагоди, певно, що. Так, сир традиційний, комо дві упаковки взяла, бо по акції 61 гривня за упаковку. Салатик на салат, салатні листя салатне. Так, далі ось така цибулина Марс червона і помідори тепличні. Також сьогодні на вечір на салат. Ось такі були покупочки в АТБ. Буду зараз варити дві курячі гомілки. Це для Віки на вечерю на сьогодні і на завтра.
Зараз я буду обідати. Я вчора у людей з рук, так би мовити, ну, типу, як там, не знаю, стихійна <laughs> торгівля чи як його, купила картопельку таку невеличку, молоденьку, з якої шкірочка просто от за одним подихом знімається. Купила кріп, ну, вершкове масло, само собою, і зварила картопельку молоду. Кілограм коштував 60 гривень, і я купила 2 кіло на 120 гривень. І ці всі 120 гривень я вчора зварила, велику каструлю наварила. І вона якимось дивним чином, та вся каструля картоплі просто кудись зникла вчора під вечір уже. Це ось залишки. Я доїдаю, і ще трошечки лишилось для Віки. Я їй теж вчора давала. Правда, я її розім'яла, додала туди ще води, <laughs> щоб воно було ріденьке таке. І вона довго не хотіла, я її довго вмовляла, просто на колінах повзала. От в результаті вона погодилась спробувати картоплю і ще поїла вчора цю картоплю. Коротше, я зараз буду обідати, вона така апетитна, я оце обожнюю. Молоду картоплю з кропом і з маслом. Саме ось з обідраною, обдертою скоринкою. На дворі погода продовжує казитися, то дощ, то сонце. Я тим часом навела тут невеличкий порядок, перемила пластик, силікон і зараз буду варити на вечерю гарнір. Це буде каша Артек в пакетиках, 3 пакетики зараз буду варити. Буду зараз робити салатик з сиром фета. Нарізаю зараз помідорчики. Постав і їж охайненько шовковичку. Віка повечеряла. Обережно, щоб воно не впало, Вік. Віка поїла вечерю, картопельку, кабачки, м'ясо куряче, гомілку. І їсть тепер скарби.
Подивіться, подивіться.
Зараз я буду вечеряти, їсти цілу миску салату. Правда, акомпанемент щось не дуже. Ну, коротше кажучи, таке. Я ж тільки що знімала, як я перемила весь посуд. Звідки він там знову взявся, я не знаю. І це я ще сосиски не зварила на вечерю. Буду варити зараз сардельки на вечерю.